Суддівсько-прокурорсько-адвокатська мафія. Ізовітова, подруга Медведчука, роками керує адвокатурою і качає з неї мільйони. Через фіктивні фірми і зятя Вакіма виводить понад сорок мільйонів гривень щороку. Вища школа адвокатури стала їхнім банкоматом. Кожен адвокат змушений платити, бо інакше скарга, тиск і ризик втратити професію. Коли ми спробували добитись розслідування, суддя Блага Соснов'янського суду Харкова просто відмовила зобов'язати обласну прокуратуру діяти. А ще та сама Блага кришує чорних реєстраторів, адвоката Мельника і кума чиновника Волика, які контролюють схеми із нерухомістю і легалізації тіньових активів. Блага – це не просто суддя, це частина спруту. Вона систематично блокує скарги на бездіяльність силовиків і злилась у правосудді з корупціонерами. дев'яносто дев'ять відсотків наших скарг та прокуратуру цьому суді відхиляються. У справі депутатки Столяренка, яка вимагала двісті тисяч за моральні страждання від нас, Блага не просто підтримала позов, а ще після подачі апеляцій винесла додаткове рішення, щоб дотиснути активістів. Суд став щитом для схеми Завітової, Мельника і усіх, хто в Харкові, де й в Україні дерибанить бюджет, нерухомість і закон. Коли В Р П Портнова нарешті почне перевіряти суддів? Пиши в Телеграм.